Всім привіт! З вами Андрій Стрілець, компанія «Українська броня». Нещодавня публікація на нашій сторінці у Facebook викликала чималу дискусію стосовно того, що ж зручніше носити бійцю, чи це буде плитоноска, як зараз на мені, чи це буде загально прийнятий армійський бронежилет з повноцінним протиуламковим захистом. Про це сьогодні поговоримо. Поїхали! Як би це не звучало банально, насправді відповідь на запитання, якого самого типу бронежилет використовувати вам, можете дати лише ви. Його потрібно ретельно обирати, зважаючи на потреби та задачі, які стоять перед вами. І якщо би ви зараз запитали мене, який бронежилет найкращий, я би вам не дав відповіді на це запитання, тому що немає однозначної відповіді в принципі. Мені більше імпонує plate carrier, так як цей жилет дозволяє мені вільно рухатись, не обмежує мене зовсім ніяк і має низьку вагу. І так, абсолютно правильно, як хтось писав в коментарях, зараз у мене відкритий живіт і кишки відповідно. Але для мене це не є пріоритетом. Мені наразі важливо захистити летальну зону виключно. Також у мене тут в боках встановлений м'який балістичний захист протиуламковий, який також захищає мене. За потребу я також зможу вдягти сюди ер пе ес-ку з ем бе зе, яка також збільшить площу мого захисту. Для тих, у кого спеціалізація більш пов'язана з стаціонарною роботою, тобто на блокпості або на посту, або ж для штурмових підрозділів. Для цих хлопців, ймовірно, потрібно буде жилет з більшою площею захисту. Для бійців артилерії, наприклад, бронежилет з бронеплитами навряд чи взагалі потрібен. Швидше їм потрібен жилет з протиуламковим захистом. І знову ж таки, це інший жилет. На цьому все. Якщо у вас залишилось будь-яке запитання, залишайте їх в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, слідкуйте за нас у соцмережах, Facebook, Twitter. Вдалого вам дня, бережіть себе і обирайте бронежилети за призначенням. І пам'ятайте правило: універсалізм – ворог спеціалізації. До нових зустрічей!